Шанувальники книг, продовжуємо щоденник квітня «Непереможна єдина читацька Україна». Сьогодні ми презентуємо вам книгу Володимира Пилата «Бойовий гопак і основи захисту вітчизни». Книга, яка познайомить вас з унікальним українським бойовим мистецтвом. Його розробкою займався Володимир Пилат, знавець єдиноборств, який створив експериментальну школу бойового гопака. Пилат багато займався дослідженням і систематизацією знань про елементи козацького бою. Зокрема, він уявив, що риси цього бойового мистецтва містять різноманітні народні танці, зокрема гопак. Якщо звернути увагу на рухи українських народних танців, можна зрозуміти, деякі з них характерні для бойової техніки. Всі розвідки і напрацювання Пилат вмістив в свою книгу, на сторінках якої ви можете отримати вичерпні дані про це бойове мистецтво. Ця книга чекає на вас у бібліотеці номер двадцять п'ять.